Розпечатую медові рамки. Паровий ніж. На дворі бочка, бетон кипить, пар заходить. Отака розпечатка. Отака розпечатка. Те, що не дорозпечатується, я поправляю вилочкою. Я шкребу, я не довбу отак, бо це дуже довго. Оце той і все. Пошкріб трохи і все. Рамочки з медом в медогонку загрузив. Потрібну програму обрав і кнопку старт нажав. Медогонка починає крутитися. Медогонка крутиться, медок вилітає. Медок з медогонки зливаю.
Бачите, як падає. Мед густющий просто. Про датчик не забуваю, щоб не було переліва.
Я не граюся такими ситами. Дуже постійно їх часто треба чистити. Це не мій варіант. Я ось на бочку 200-літрову натягнув сітку нержавіючу, вічко 2,5 мм. Просто так підвернув, все. І зараз покажу вам 20 літрів меду, як швидко це все воно профільтрує. Алі, оп! Опа! Мед як золото падає. Спілий. Зараз поміряю, яка вологість його. Дивіться, як швидко. Зверніть увагу, як швидко фільтрація проходить. І це відра 3-4, та відра 4 виливаю. Потім ось взяв ложкою, шук-шук-шук, собрав. Через 4 відра і все. Ось дивіться, самі бачите, як це все оперативно проходить. Ось бачите, всередині вже чистенький медок. Все. Можна хомутом затягнути поверху, ну то воно не треба, воно все держить і так.